Ось такі покупки сьогодні я зробила. Геть мені принесли додому. Дякую людям. Домашня сметанка. Свіжайша, дивіться, яка краса. Вона потім так загусає, стає як домашні вершки. Творог, сир домашній. Я його розділю по лоткам, поставлю, заморозю частково, а частково буде у мене на використанні. Молочко. Я молочко розілью в свої пляшечки, такі півлітрові, і заморожу в морозильній камері, тому що коровка піде в запуск, а я звикла до цього молочка і, <laughs> звісно, хочу куштувати саме це. У мене багато, у мене 7,5 літрів цей раз молока, 3 баночки сметани, тому що ми таке, в мене це і ну, замість вершкового масла у мене домашня сметанка, і кругом вона йде у мене, щоб ми не їли, домашня сметанка. Тому що 60 гривень 500 мл такої краси, я перепрошую, це супер, суперово, смачно і, звісно, вона постоїть, це вона просто свіжайша. Вона потім бери, намащуй її на хлібчик. І ось так, ось такі в нас домашні смаколики, які купили і будемо мати на великий період часу. Домашнє є домашнє. Ось так я поклала по пів кіла творога, ну тут може трішки більше сиру, то три лоточки я поставлю до морозильної камери, один лоточок я залишу собі їсти. Ось так я розфасувала молочко в пляшечки. Це пляшечки ми купували, тобто я розумію, що їх використовувати багато разів не можна, але ми будемо, діти випили воду, і я їх залишила з літа іще, і ось у мене зараз пляшечки використаю на молочко заморозити. І принесли ще й мені 1,5 літри домашньої олії. Я її додаю потрішки до олейни і таким асорті роблю, тому що смак набагато кращий, і салатик навіть з капусти з ним, і винегрети набагато смачніші з такою олією, яка менш ну, нема там різних, знаєте, вже віджимів таких, що неможливо там взагалі щось їсти. Ось так, ось такі в мене сьогодні закупки, покупки, заготовки в морозильну камеру. Готуємось до зими. Всіх благ вам! Хочу поласувати домашнім сиром зі сметанкою, сіль і перець. Тут у мене суміш перців, петрушечка, оце все зараз вимішаю і зі своїм домашнім хлібчиком буду перекус собі робити. У нас нарешті трішки закінчився дощик поки що. Ну, це вже не перший раз таке в нас, що дощик зупиняється сьогодні в неділю. Але таки зірвався вітер, знаєте, прям. Але, слава Богу, в хаті тепло, ми в добрі, ми в мирі.
Благополуччі. Дякуємо всім, хто до цього причетний, щоб ми могли так жити на даний момент. Миру, добра, здоров'я і благополуччя всім.